One, two, three, let's go!
Listen to Рован Фішер on UCAN Radio.
Так, друзі, всім привіт, це UCAN Radio, і у нас е, нова програма. У нас нова програма, друзі, про імміграцію на Українському радіо Канади. І з нами сьогодні в гостях, як і протягом наступних багатьох випусків, буде Рован Фішер, Osuji and Smith Lawyers сьогодні з нами, і вона буде відповідати на дуже багато класних питань. Е, Рован буде відповідати англійською, ми будемо все перекладати українською і видавати в ефір для вас, щоб вам було тут дуже корисно слухати. Hello, Rowan, how's it going?
Great. Thank you so much for having me here today.
Дякую, що ви мене запросили сюди.
This is
Прийти було одне задоволення.
Ah, that's so pleasure to have you today here.
Задоволення, що ти сьогодні прийшла до нас.
Yeah, really, it's so many crucial questions that all Ukrainian community has uh, in terms of their immigration right now.
У нас є стільки запитань від української спільноти, про які ви навіть не здогадуєтесь з приводу імміграції. І ми дуже щасливі, що ти погодилася прийти до нас у студію і відповісти на всі ці запитання.
And I'm so happy that you uh, agreed to come to our studio and answer most of these questions.
Ой, і мені дуже
Thank you so much for that.
So happy to be here.
приємно. Дякую вам, що запросили.
I'm excited to be able to talk to people, talk to you, and see if we can just get more really good information out there and some resources as well, 'cause sometimes it's hard to find the information you need.
І мені приємно відповідати на запитання. І я хочу вияснити, які ще ресурси потрібні, яка інформація потрібна для тих людей, які прибули. І, можливо, для нас це буде хорошим поштовхом для того, щоб дати більше інформації через соціальні медіа, через Facebook, Instagram і так
So hopefully we'll be able to provide that, you know, in YouTube, in post, be able to good sources, and we'll give you the links and for people as well.
Друзі, ми будемо е, видавати в ефір короткі відео по сім-десять хвилин.
далі.
В них будемо відповідати на одне питання, яке буде дуже важливим для вас. Тому що Osuji and Smith, вони е, дуже багато роблять для вас, для нас, для українського ком'юніті безкоштовної роботи. Вони е, десь в церкві, десь в яких класних локаціях вони роблять е, безкоштовні презентації, і вони збирають ті питання, які в нас з вами є. І вони підібрали для цього циклу програм е, багато питань, які є найнагальнішими для нашого українського суспільства. І сьогодні ми будемо е, покривати перше, потім друге, потім третє, будемо видавати в YouTube, будемо видавати в Instagram, будемо видавати в ефір. So, Rowan, I'm so sorry that I'm speaking
Отож, Рован, я зараз розмовляю українською, звичайно, з своєю аудиторією, але зараз переключаюся на англійську для того, щоб ти розуміла.
Just let me um, explain for all Ukrainian audience that we, you will, we will have conversations in English, but we will translate it into Ukrainian and make subtitles, and we will with the help of
У нас буде розмова англійською, власне, але ми все перекладемо, ми все видамо в ефір за допомогою Ольги.
Absolutely. So we're so lucky on our team to have Ukrainian team members who do lots of presentations with me and on their own, and are able to participate in, you know, activities like this.
Абсолютно так. У нас є українка в нашій команді, і це Ольга, яка робить презентації сама, зі мною співпрацює, і все, що потрібно в плані перекладу, в плані тлумачення, не переживайте, все буде українською.
And Ola will be able to do all the translation for us. So don't worry, everyone. If you're, if you want it in Ukrainian, it's coming soon. <laughs>
We are ready to go, and this is Rowan Fisher on UCAN.
Ну, поїхали.
Listen to Rowan Fisher on UCAN Radio.
The first question,
Так, перше, перше. Давай поговоримо найперше про що? М-м, давай, давай, давай. Це моє особисте питання.
and I want to start with it because uh, this is what I'm thinking about applying.
Це те питання, з якого я хочу почати, бо, власне, хочу я подумати про те, щоб податися на гуманітарну візу. Давай розкажемо про це трошки.
Sure, absolutely. The humanitarian
Звичайно, так, давайте поговоримо про це. Humanitarian Compassionate Grounds, ці всі аплікації є для того, щоб ви отримали піар.
application is an application. So that's it's not a temporary visa.
Це не є тимчасова віза, це, власне, та аплікація, яка подається для піару.
It's also a really limited
Це також дуже обмежений тип аплікації через декілька речей.
application. So the first thing is that it is really A last attempt.
Найперше, Власне, ви повинні розуміти, що це та аплікація, яка подається в останню чергу.
Only cannot get permanent residency in any other way.
Це те, коли ви не можете податися з інших причин за жодною іншою програмою.
And you need to demonstrate is that you have either tried or
І, власне, причиною подачі за цією аплікацією є те, що ви не можете отримати піар за жодною програмою, і ви маєте доказати це імміграційному офіцеру.
officer why be, oh, I, I like I, I meet the eligibility criteria, or, you know, humanitarian compassionate applications are designed for very, extreme, very unusual and exceptional circumstances.
І от коли ви думаєте, що я не відповідаю критеріям, бо всі ці H and C аплікації були сконструйовані, власне, для тих обставин, які є особливими.
Am I right that uh, it's not the best way to start?
Значить, це не найкраще розпочинати саме з цієї програми, правильно?
The best way to do something else, like
А можливо, щось попробувати інше, Alberta Opportunity Stream або створити профіль Express
or Express Entry, for
Yeah.
Entry.
for instance.
Так, так, точно.
And if you was like, uh,
І у тому випадку, якщо вам уже відмовили,
Yeah.
so just in that case, you can apply to
так, і тоді тільки ви можете подаватися на H and C.
Exactly. It is for people who have been refused.
Why is it so important? Why, why it works?
Так, це для тих людей, яким відмовили попередньо.
Uh, probably I have to create my Express Entry profile, uh, apply for Alberta Opportunity Stream, and then create your application and probably just wait which one will work first.
Але чому так все страшно? Чому так все складно? Можливо, мені краще зробити Alberta Opportunity Stream аплікацію, потім податися на зробити профайл собі на Express Entry, а тоді вже H and C
Like, is it right?
No, you gotta be really careful about applying for multiple.
паралельно. Ну, не зовсім так. Ви маєте бути дуже обережними, <laughs> коли ви подаєтеся, власне, за декількома програмами.
So to, if you are eligible to apply for the permanent residency program, you apply process first.
Уявіть собі ситуацію. Ви маєте можливість пройти весь процес згідно певної програми, так?
So you go through the processing, you go through acceptance and rejection.
Тобто ви отримуєте або ствердження, або відмову.
If you are eligible to apply for A O S, for example,
Наприклад, Alberta Opportunity Stream. Ви подаєтеся на A O S і ви не можете паралельно йти за програмою H and C. Так, A O S, власне, це є та програма, яка найбільш доступна, яка найбільш поширена, тому що вона дозволяє працювати вам з цією аплікацією, якщо ви належите до різних tiers.
um, and around, you as well, because it allows for all tiers. The nice thing about humanitarian compassionate applications, it's not about tier, it's not about your work experience.
А от H and C має фактично нічого спільного з тим, який у вас рівень англійської, що ви там мали за досвід.
It's about you as an individual very exceptional circumstance, which means you cannot apply. An example of this is elderly parents.
Це все про те, що ви є винятковими.
This is a really grandparents. This is one of the applications that actually is very, very effective for elderly people who don't have low French language skills, don't have the opportunity to work in Canada, they're retirement age, but the whole family is now here.
От у вас є, наприклад, батьки старші, дідусь, бабуся. Це ті люди, які приїхали старші, які не можуть мати високого, високого рівня англійської, французької мови. Вони мають досить високий вік, і от вся абсолютно сім'я приїжджає з України, і вони приїжджають, вони не можуть податися за жодною програмою, вони не можуть на Express Entry подаватися, вони вже не працюють.
The whole family's now come from Ukraine. They don't have apply for Express Entry, they can't, they can't, they can't. And yet they really are now establishing themselves in Canada with their family, with their grandkids.
І те, як вони вже тут живуть у сім'ї, живуть зі своїми внуками, вони прив'язані до цієї території, але не можуть податися за жодною іншою програмою, це і є обставиною, яка дозволяє
That's a really important factor for humanitarian compassionate, uh, applications.
You can, and probably if you're retired, you can work, you're old guy, and you already have uh, uh,
податися на H and C. Ну, дивіться, ви старша людина, так? Ви не можете вже працювати. Ви, ну, не знаю, можливо, маєте якісь медичні нюанси, ви маєте проблеми зі
medical uh, restrictions, maintain your health.
Yeah.
здоров'ям.
Uh, it's it's like more
Ну, і як тоді? Більше шансів отримати схвалення за програмою H and C?
get this. No?
Humanitarian compassionate So the thing with humanitarian compassionate applications is it's really about the person's establishment in Canada, why they need to stay in Canada.
Власне, те, що стосується аплікації H and C, це те, власне, як ви тут влаштувалися, чому ви маєте тут залишитися.
It's a fat applications with lots and lots of evidence on why staying in Canada is necessary and what is the hardship if returned home.
Це величезна аплікація, насправді, там дуже-дуже багато різного роду документів. Чому вам залишитися в Канаді, власне, треба? Якщо ви повернетеся додому, з якими труднощами ви можете зіткнутися?
So having a medical condition is a, a terrible thing for anyone to have, right now, considering that, right, in Ukraine at the moment, medical services, uh, limited transportation services, um, you know, all the effort towards Ukraine.
І от з приводу навіть медичних нюансів, уявіть собі все, що може вас чекати в Україні, коли у вас немає достатнього обслуговування, коли у вас немає достатнього, а, достатніх послуг транспортування, все, що відбувається в Україні з приводу війни.
So if you might get an elderly person, maybe walk a building, maybe you walk up, you know, a ten building that you can't
Уяви собі, старша людина, так? І вона живе, наприклад, у багатоповерховому будинку, і вона не може підніматися просто так, так?
here. So you don't have family supporting you, your grandparents or your grandkids are here.
А тут вся сім'я. Тут є діти, тут є внуки, і в Україні немає нічого, немає нікого, хто б міг допомогти, а тут є всі рідні.
You have no support back in Ukraine to help you get groceries, to help you get to Whole Foods, uh, to transport yourself all around the city, you know, to get up and down ten flights of stairs.
І ви навіть не можете пересуватися по місту, ви що говорити про те, щоб десять прольотів східців пройти.
So there's lots of reasons why in a humanitarian compassion application, someone's life will be affected so strongly if they are going back.
Тобто є багато-багато дуже причин для аплікації H and C. А найперше це те, що життя людини буде дуже сильно а, втрачати в якості, коли повернеться людина назад.
So it's not just a war. Humanitarian compassion, this is a misconception a lot of people Humanitarian compassion applications, anyone has on
До речі, дуже багато мають неправильне уявлення про те, що аплікація H and C є для будь-якої людини, яка приїхала після війни. Ні, це насправді не так. Це неправда, тому що має бути особлива якась умова, обставина, за якою ви маєте подавати аплікацію саме на H and C.
unique circumstance for that person. Why this is
Okay, got it.
Тобто, власне, що війна не є причиною подаватися на H and C, ні?
No, it's not. It's you have to have even more
М-м. Ні. У вас має бути набагато більше інших індивідуальних причин.
What kind of circumstances?
Які ж обставини подачі на H and C?
Children.
Це можуть бути діти, які живуть в Канаді, внуки, медичні обставини.
Yeah, medical people end up doing humanitarian compassion.
А що ще це може бути?
Um, also, if they go back to
Напевно, якщо те, що вони повертаються, створює безмежну кількість для них проблем.
some. So it's really broad.
Це насправді дуже широкий спектр причин.
So, uh, so medical is one example that we um, it could be that the person doesn't actually meet criteria for a refugee claim, so they're not gonna suffer persecution, particularly individualized persecution home, but at the same time,
І ось е, причини е, медичного характеру, так? А це може бути питання, коли ви хочете податися на refugee програму. Якщо ви можете довести, що вас переслідують, ви не можете знайти там спокою вдома, так?
for some reason. And if they don't meet those qualifications to do a refugee claim, do an H and C claim. And
І коли ви не можете зробити refugee запит, аплікацію, тоді ми робимо H and C.
so it's really important to, to fill those out. They're really big applications.
Це, власне, великі, великі аплікації, там треба дуже багато фотографій, документів, це треба виписок зі школи, від лікаря, свідчення членів сім'ї.
Lots of photographs, school reports, um, members. They're, they're big, fat applications you want to really explain
Це ви все маєте пояснити.
Well, uh, saying The kids. So, for example, it's um, a lot of questions about uh, Ukrainians have kids.
Давайте поговоримо про дітей. От простенький приклад. В нас просто дуже багато питань з цього приводу, так, хотілося би озвучити.
They uh, they're doing so well.
Українці мають дітей. Вони тут досить добре адаптувалися, так.
Uh, English language speakers, they are
Скажімо, добре говорять англійською, там практично вже як native speakers, так.
sounds uh, friends. It
Ось у них з'являються друзі.
system is so beautiful, so you just you just feel as home here in Canada.
Вони ходять в школу, їм все подобається. І, власне, вони нарешті почали себе почувати як вдома тут, так?
Back in Ukraine, probably you heard about uh, that Russia sent a missile to the main children's hospital,
А ось в Україні ви, напевно, чули, що зовсім нещодавно росіяни запустили ракету по одному із найбільших, одній з найбільших лікарень у Києві.
and uh, most of the parents seeing that, they just can't imagine they will bring their kids back and uh, and bring them to the hospital.
І ось уявіть собі, що більшість батьків навіть не можуть уявити собі, що вони з дітьми повертаються до України. От, не дай Боже, треба їм звернутися в лікарню, і вона може в будь-який момент бути зруйнованою.
Is that the circumstance you, for example, decided to make this application should be described as I just described?
Тобто, чи цей страх є підставою робити аплікацію H and C?
So it's not very individual.
Це, власне, не дуже сильно стосується конкретної людини.
That is still a generalized risk.
Це загальний ризик, правда?
It doesn't mean that generalized risk is not be talked about in a humanitarian compassion application, but they really are individual risk.
Це той ризик, який є загалом для всіх дітей, для всіх абсолютно дорослих, які живуть в Україні.
So all Ukraine may be at risk of going back to Ukraine, the same way all adults in Ukraine.
Так, тобто, напевно, всі бояться повертатися з цієї причини.
So it's not the strong
Це, власне, і не є дуже сильний аргумент, а, що дитина може бути якимось чином уражена війною, так, в аплікації H and C.
your child because of war is a true fear. It's awful fear. So many people But when we're looking at humanitarian compassion, it is very individualized, unusual situation that sort of sets um, applicants apart from other.
І от, власне, коли ми дивимося на H and C аплікації, це більше про те, що індивідуальна ситуація є іншою. І ви вирізняєтеся від всіх інших.
The question officers
Тому що завжди імміграційний офіцер запитається, ну, а власне, чому ви? Ну, чому ви, так?
what is
Чим ви відрізняєтеся від інших? Бо всі страждають, так?
as compared to the general uh,
Всі решту ж залишилися. А, тобто цей загальний страх є у всіх однаковий. А от чим ви відрізняєтеся?
they want to know why you. So they really are.
Це щось дуже конкретне, так? І ви повинні пояснити, чому ви не можете подаватися за іншою програмою, щоб отримати піар.
Um, and then you have to add on
How it usually works. So if, uh, if for example, I will go to the
Давайте розбиратися конкретніше, як воно працює.
company,
Yeah.
Треба прийти, наприклад, в юридичну фірму, так, розпитати все, зустрітися з юристом, який тобі підкаже, чи ти можеш бути eligible, чи ні, так, він опише тобі ситуацію, як це робити, що робити.
it works like uh, having an interview and then uh, finding someone that is really special, that can exactly you, and to put this application uh, process into the way that you described as a strategy for the client.
Тобто, напевно, це має бути якась стратегія для клієнта.
So it's not, not so easy to do it by your, uh,
Тобто, це нелегко подати самому.
Challenging just
Так, це може бути досить складно. Давай поговоримо про процес, так?
Challenging for people to do it.
І чому це важко.
They do this on their own all the time.
Ну, але, власне, може і людина сама подати цю аплікацію, так?
Process in Canada, you have to have
А немає ніякої вимоги, що це ви маєте зробити через юриста.
no legal basis for those
Ні, ні. Тобто ви можете мати абсолютно законні способи подати самому або, наприклад, зробити це з юристом.
So that's so for humanitarian compassionate, people often phone us and say, I want to do
Люди дуже часто дзвонять і кажуть: давайте зробимо аплікацію H and C, от я хочу саме ту аплікацію.
H and C means humanitarian compassionate application.
Тобто, що це означає, так?
So someone phones us up and says, hey, I want to do the first thing we do is the first thing is we sit out enough criteria
Що ми не можемо цього зробити просто так. Найперше, це треба мати консультацію з юристом. Ми мусимо визначити, чи достатньо ви відповідаєте тим вимогам, які будуть поставлені офіцером перед вашою аплікацією, так?
no look at
Тобто ми мусимо розуміти, чи ви пройдете за аплікацію H and C.
in order to. And then if we determine that so,
Ну і коли виявляється, що так, ми можемо подати таку аплікацію, ми починаємо дивитися на те, які умови спеціальні для певної країни.
kind of information related to that one person's individual,
Ми дивимося, яка індивідуальна ситуація, підбираємо документи, ми дивимося, де народилася, яка ситуація з сім'єю, з здоров'ям і так далі, вік, все береться до уваги.
uh, their medical condition, their, their age, whatever it is we're presenting that exceptional for this application.
І тоді аплікація є унікальною.
We get photographs, we use websites, Facebook, communication, anything we can lay our hands on, school reports, uh, police reports,
Ми беремо фотографії, ми беремо тексти з Фейсбуку, з інших соціальних мереж, так? Це різного роду документи зі школи, з поліції, це листи, листи від членів сім'ї, від сусідів, ну будь-що, що ми можемо підшити до цієї справи.
letters from neighbors, letters, letters from letters, anything we can together really look at to really look
І те, що буде підтвердженням того, що, власне, в Канаді буде людям краще, тому що вдома на них чекають насправді великі випробування, так?
and why should not be sent home.
Їх не треба відсилати додому, тому що вони мають резон інший залишитися тут.
Fact, they don't have anything, they don't have that
Це резон чисто людський. Це нічого не має спільного з тим, що вони щось мають, чогось не мають, з технічними аспектами.
maybe of letting someone stay how we
Тому ми дуже багато-багато працюємо над тим, щоб цю аплікацію зробити сильною, щоб вона переконала офіцера, що саме цей випадок є унікальним.
So we spend quite a bit of time on these applications.
Just before starting our <laughs> recording here, we decided that it will be like approximately minutes.
Перед тим, як ми мали записуватися, то вирішили скільки?
We already uh, have a conversation approximately fifteen minutes, and it's still not enough to cover all the...
сім-вісім хвилин, так? Ну, бачите, вже п'ятнадцять пройшло і ще нам недостатньо.
Every program's gonna be like this.
Yeah, and it's so interesting, and I have a lot of questions in my head.
Ну, так, це, напевно, кожна програма така буде.
So, uh, conclusion, it's not the perfect way to go.
Це, напевно, через те, що дуже-дуже багато запитань. Давайте підведемо підсумок. Значить, перше, це не найкращий спосіб починати свою аплікацію через H and C.
The application consists of a lot of different circumstances at the war in Ukraine. In the
Друге, війна в Україні не може бути базовою причиною, щоб подаватися за H and C програмою, так?
why it's not uh, to decide um,
Ви мусите вирішити, а, власне, чи ви маєте той особливий, особливий а, статус і особливу ситуацію, яка дозволить імміграційному офіцеру дати вам добро за аплікацію H and C.
really special for you, because immigration officer will ask you exactly those questions. You have to the lawyer first to describe the situation, start this application.
І треба проконсультуватися з юристом, щоб вирішити, чи це найкращий шлях для подачі на піар.
Uh, I'm sure that a lot of our uh, listeners will have a Lot of questions.
Мабуть, багато буде у нас запитань після цієї програми, так? У нас буде відкритий, якраз відкрита можливість поставити запитання і поставити коменти.
All the questions that
І, можливо, коли ми назбираємо з різних джерел ці запитання, десь за місяць приблизно ми зробимо собі ем, зустріч, живу зустріч, де ви будете відповідати на запитання і коментувати.
Absolutely. I love that. Yeah, it's great. Please
Давайте, нам все подобається, надсилайте ці коментарі, надсилайте запитання і, звичайно, ми спробуємо вам
questions answered.
So this was the first episode with Rowan
допомогти. Отож, друзі, це був перший випуск програми про імміграцію, як залишитися в Канаді, як отримати піар.
questions about how to stay in Canada for permanent uh, uh, residency. So I wish
Тому, звичайно, хотілося б продовжити, але треба завершувати. <laughs>
Listen to Rowan Fisher on UCAN Radio.